Вікенд нової української музики.
Привіт всім! Це вікенд нової музики. До нас сьогодні в студію прилетить METELyK. А насправді це дует Вікторії Булітко і Кирила Поповича. Будуть сюрпризи, буде цікава музика, ну і, звісно, розмови про важливе. Я вітаю Вікторію, Кирила в нашій студії. Дуже рада бачити.
Доброго
Доброго дня.
В нас весна, до нас прилетів METELyK.
дня, раді, що запросили.
Це так приємно.
Так, пурхаємо.
А чому, до речі, гурт дует має назву «METELyK»?
Це зародження першого кохання. Це те, що відбувається з людиною, коли відчуває цей перший, як це сказати, подих.
Перші емоції, знаєте, коли ти дивишся на людину, от ти ще навіть не побачив її, а чуєш голос, наприклад, в телефоні, і у тебе вже ці метелики пурхають в животі. Коли ти бачиш, у тебе вони ще розширяються і там розмножуються.
Боже, як поетично, я так вже уявляю, як наші слухачі починають прислухатися, чи це в перший березневий день не летить METELyK. Але тоді запитання таке, а чому METELyK – це ви двоє? Що у вас зароджувалось таке? <laughs>
У нас, ну, грубо кажучи, як серце. Є одне серце на двох, так і один METELyK на двох.
Так, а ще ми думали так, велика назва буде «Метелики», а маленька метеликом легше писати.
Ну, будемо називати, два крила.
Всю романтику я споплюжила.
Так.
Ви прийшли до нас з прем'єрою, і прем'єра називається «Коли війна». Розкажіть, як ви написали її?
Вона була написана ще рік тому, навіть більше, да? В 23-му році. Але ми відклали її, тому що дуже було багато пісень з таким настроєм важким. Ми розуміємо, що нікуди не подітися нам зараз від цього настрою і від тих емоцій, які ми отримуємо кожного дня. Але ми зрозуміли, що хочеться підтримувати людей якимось позитивом, коханням, словами, піснями. Тож ми її відклали, а зараз прийшов, ну не сьогодні, але вчора ще був лютий місяць, який нагадує і нагадує нам про повномасштабне вторгнення. Тож вона знову нас вплила в пам'яті, і ми вирішили її викласти саме зараз.
В пісні є такі слова: 11 років, 11 років пекельної війни. Так є. Тобто повномасштабне вторгнення 3 роки війни, яка почалась 10 років тому і триває вже 300. Але ви самі пишете, що війна триває 11 років. Чому ви тільки зараз цю пісню видали?
Ну, тому, а я не знаю, як, от, знаєте, пісні самі по собі якось приходять. Ти ж не то, щоб там сідаєш і зараз я напишу саме про це. Вони якось народжуються. І народжуються, мені здається, зверху. До тебе приходить якийсь, знаєте, сигнал з космосу, і вона тобі каже, я хочу вже вийти. І отак так вона і з'являється.
Як народилась пісня саме у вашому варіанті? Хто писав музику, хто слова?
Ну,
Було так, що Кирило прислав мені референс, це, ну, приклад музики, і каже, можливо, тебе на щось надихне це. І одразу у мене з'явилися ці слова, коли війна, і якось строчка за строчкою так і пішло. І я написала 3 куплети, а потім Кирило дописав ще свій і зробив з неї вже таку пісню, яка звучить зараз.
Днями були роковини початку повномасштабного вторгнення. Чи пам'ятаєте ви, як війна почалася особисто для вас? Пам'ятаєте цей день?
на жаль, так.
Це, мені здається, цей день ніхто з нас не викине з голови ніколи, це вже з нами назавжди. І я пам'ятаю ці взриви, які я чула. Я чула, це далеко було, але було страшно. Знаєте, як фільм, ти дивишся, я вийшла на вулицю, і я пам'ятаю, що я бачу це сіре небо. От як у фільмі, знаєте, бачиш це сіре небо, ці ворони пролітаючі, ці кар, кар, і там десь. Звичайно, от я зараз згадую, це просто мурахи по тілу, і ти... Я ж кажу, ми ніколи не забудемо, кожен з нас.
Композицію «Коли війна» написала якийсь час тому, я прочитала, що в 23-му році. Як ви її записували? Розкажіть команду, хто над нею працював.
Ми разом тільки працюємо.
Тільки вдвох.
Так, я
Аранжування.
Все Кирило Попович.
займаюся всім іншим.
<laughs>
Чи можна буде цю пісню десь почути? І взагалі, як у вас з концертами, з виступами?
Ми поки працюємо над піснями, у нас поки недостатньо для того, щоб зробити концерт, але в нас зараз дуже багато вже роботи написано, над якою працюємо кожного дня.
Да. Ми збираємо.
Ми вже просто психанули і зробили студію звукозапису вдома для того, щоб працювати, як то кажучи, день напроліт. І, ну,
А ще у нас були, знаєте, такі невеличкі такі концерти. Наприклад, у нас був благодійний концерт у Вишгороді восени, чи це був вересень, чи жовтень, не пам'ятаю.
так, вас, ну,
І ми збирали на як це, УЗД, так, для шпиталю військового.
УЗД. УЗД для військових.
І всі, хто проходив, це ми зробили просто на вулиці. Проходили люди повз і зупинялися, і ми розказували, що от ми хочемо допомогти, назбирати. І вони залишалися разом з нами і підспівували навіть. <laughs>
Вікторія, все-таки хотіла от що запитати. Ну, у тебе комедійне амплуа, так чи інакше. Це і дизель-шоу, це і телевізійні проекти, все-таки комедійні, розважальні. Це і ролі у виставах були серйозні, про це ми ще поговоримо сьогодні, але це ну, це комікеса в якійсь мірі. А тут пісня досить серйозна і зворушлива. Це не просто людині, яку сприймають як коміка, ну, по суті, як стендапера, говорити про якісь серйозні речі.
Мгм.
От що ти мала в собі перебороти, що ти хотіла донести цим слухачам, які звикли бачити тебе не такою?
Ну, дивіться, навіть те, що зараз я, наприклад, заспівала і заспівала гучніше, ніж колись там до дизель-шоу, я маю на увазі гучніше з приводу того, що пісні ми виставляємо, постійно над цим працюємо. Навіть важко було заспівати після того, як тебе знають як комедійну, особливо як комедійну актрису, тому що дуже багато коментарів, я маю на увазі хейтерських, це «О, теж співаєш, понятне діло». Зазвичай вони чомусь пишуть російською мовою, це так, <laughs> можливо, співпадіння. Але дуже, мабуть, не всі просто знають, що я співала до дизель-шоу, я навіть співала до театру на Подолі. Це мій театр, можна я назову мій театр, тому що це мій улюблений театр, в який я попала, коли приїхала з Запоріжжя в Київ, і мене прийняв до себе Віталій Малахов, і я дуже рада, що він мене відкривав саме як драматичну актрису. І саме там прозвучали пісні мої якраз драматичні. Тож, чи співаю я зараз? Ні, я заспівала ще давно. Просто з Кирилом ми заспівали саме зараз.
Ну і твій драматичний хист, він тобі знадобився саме зараз, бо пісня зворушлива, серйозна і торкається серця. Вікторія, ти сказала, що ти родом з Запоріжжя і приїхала в Київ, працювала в театрі на Подолі. Чи ти підтримуєш зараз зв'язок з друзями і з родиною, можливо, з цього міста?
Так, у мене батьки там, і кожного разу, коли обстріл, а там дуже часто обстріли, я пишу: давайте до нас, приїжджайте, хоча б на якийсь час. У мене батьки такі: ні, нічого не буде, будемо стояти, вистоїмо. Тому що, знаєте, ну, завжди ці якісь новини спливають і починається Запоріжжя, Запорізька область. Я, ну хоча б на деякий час, ну, будь ласочка. Ні, будемо стояти. Такі в мене.
А що особливо болючим є для тебе, коли ти спілкуєшся з рідними?
Що для нас зараз може бути болючим? Болючим – це кожного дня читати ці новини про те, що, або навіть і якщо не читати, а дивитися ці тривоги. У мене стоять тривоги на Київ і на Запоріжжя, ну, щоб я не на кожне місто відволікалася. І постійно ти бачиш, порівнюєш, як обстрілюють, наприклад, Київ і як обстрілюють Запоріжжя. Ти постійно бачиш ці тривоги, постійно. Я кажу, як ви там, як ви живете з цим кожного дня, це ж нервовий зрив постійно відбувається.
Ну як, отак і живемо.
Ну, ми всі приблизно десь так живемо, але Запоріжжя – це, звичайно, біль, як і Одеса, як і Харків.
Угу.
В тебе не так давно до цієї прем'єри виходила пісня, яка так і називалася «Нервовий зрив».
Угу.
І як взагалі зараз твоя нервова система, і що ти робиш для неї?
Так, ну що, ну я, знаєте, коли у нас починається тривога в Києві, коли ми чуємо, що вже летить дрон, або його збивають, і ми чуємо це, типу, дуже близько до нашого будинку, ми там переходимо, у нас нема ніякого підвалу, тож ми просто переходимо там в коридорчик, і якщо раптом я поставила посудомийну машину, <laughs> знаєте, що вона включиться в якийсь час, і тут вона включається, ну так, ну дуже гучно. І я оце дергаюсь, Кирило, нічого, нічого, це машинка, не переживай. Ну, коротше, краще нічого не включати вночі, тому що можна.
От ти зараз про досить такі драматичні речі, які ми всі переживаємо, з таким гумором розповідаєш. І от що я думаю, пісня досить така складна, і ми всі переживаємо такі драматичні моменти. Ти усміхнена, і тебе звикли бачити в комедійному амплуа. Це і на сцені, це і в телевізійних проєктах. А життя воно таке, що ти ну, не завжди випромінюєш оптимізм, як на твоєму YouTube-каналі, до речі, сказано. Це канал для оптимістів. А як ти взагалі себе опановуєш?
Мені здається, що я по своїй натурі оптиміст, і мені, звичайно, я плачу в деякі моменти. Звичайно, я просто це не викладаю. І мені здається, навіщо воно комусь треба, щоб хтось бачив, чи я страдаю, чи ні. Хоча деякі люди мені писали: от, завтра завжди така усміхнена, начебто ти не справжня, а яка ж ти справжня. Ну, я можу повикладати свої соплі, ну, кому вони потрібні? Ну, я хочу, мені здається, що у мене така натура, що мені хочеться людей підтримувати, ну, і себе також, і себе, і людей підтримувати якимось позитивом, наскільки це можливо. Так, посміхаємося, що робить? Ну, скільки ми... Так, все одно ми плачемо. Все одно приходить час якийсь, і ти нервуєш, переживаєш, страждаєш, але постійно жити в цій напрузі, ну, це просто можна і вмерти через ці емоції.
Тебе знають широкий загал в комедійному амплуа, як телевізійного резидента, скажімо так, комедійних шоу, але ти ще драматична актриса, як ти сказала, театр на Подолі. І для наших слухачів скажу, що Вікторія Булітко, до речі, володарка і не однієї київської пекторалі.
Ой, засмущала мене, зашарілася.
І це досить серйозно. Так, а чи не думала ти все-таки якось повернутися до серйозного театру?
Завжди я про це згадую, завжди думаю, просто на це має бути, можливо, і певний час, і я не розумію, що у мене завжди з розкладом, скажу чесно, і дуже важко. Я розумію, що моїм розкладом хоче керувати мій продюсер, наше дизель-шоу. І тому мені важко самій вириватися кудись, щоб потім йому не споплюжити його плани. А там плани завжди міняються, тому мені це важкувато робити, але, в принципі, звичайно, я згадую театр, звичайно, я хочу і скучаю за ним. Але прийде час, і ми побачимось на сцені театру на Подолі. Бачите, я все ж таки в театр на Подолі повернуся.
Дуже бачиш, так, дуже, дуже сподіваємось тебе там побачити. І таке запитання до Кирила. Ну, от ти знаходишся поряд з таким сонячним протуберанцем. Чи складно тобі?
Я би так не сказав, навпаки. Це, як то кажуть, ти прокидаєшся і ти думаєш, а, знов наступний день. І ти бачиш людину, яка вже бігає, каже, так, снідати все, я вже насипала, давай, сідай, погнали.
Це як, знаєте,
Все. І це так кожен ранок відбувається. І як я можу бути нещасливим?
Слухайте, я зичу кожній людині, кожному слухачеві, хто нас зараз чує, щоб була така людина, яка з самого ранку казала: давай, давай, давай снідати, і ніби сонце встає.
Навіть такий час.
У нас завжди імпровізація в студії, є гітара, вона ваша, і буквально куплет другий якоїсь із вашої композиції, а я вам підіграю на шейкерах.
із задоволенням.
Будь ласочка.
<laughs> Давайте, у нас є пісня, вона називається «Ти чому на мене дивишся?». Можливо, вона набрала більше за все переслуховувань, передивлянь на YouTube-каналі, тож ми заспіваємо саме її, тому що, можливо, десь хтось там на тій стороні камери або радіо почують і будуть нам підспівувати.
І посміхатись.
І ти з нами, так?
Так?
Так, дайте згадати. <laughs>
<laughs> Ти чому на мене дивишся?
Я дивлюся, бо любуюся,
Ти чому на мене дивишся?
бо без тебе я не я.
То чому ж ти знову поглядом забираєш моє серденько?
Відчуваю, що моя навік забирає серце у свої.
Долоні затамувати подих, немов у твоєму полоні, поміж твоїх думок. На пероні знову бачу ті очі.
На пероні знову бачу ті очі,
Ти чому на мене дивишся?
бо без тебе не хочу. То ми знову просто бути
Хто ми? Для мене загадка. Граємось хованки, ми створені разом. Не зможу забути, які ми створили, яку написали, яку і назавжди.
речі, пісню, ніч ту буду.
Я пам'ятати, хто, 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 хто ми знову просто бути речі, пісня, ніч.
То ми знову просто бути речі, пісня, ніч.
Хто ми зараз і ким були до того, як ти?
Я,
Хто ми знову просто бути речі, пісня, ніч. Хто ми зараз і ким були до того, як ти?
Такий шматочок пісеньки.
Дуже дякую, дякую, що принесли позитив в нашу студію. Я думаю, що слухачі підспівали. В нашому ефірі, в нашій студії був дует «METELyK», Вікторія Булітко і Кирило Попович. Дякую вам.
Всім привіт, це Вікторія Булітко І разом ми гурт «METELyK».
та Кирило Попович.
Підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь, бо тут найкраща музика.